Хто ці люди? Наступний сюжет про нові обличчя в українському уряді, про міністра екології Ігоря Шевченка. З 90-х років працював юристом, з проблемами екології не стикався. Тепер до довкілля має безпосередній стосунок, щоранку бігає на стадіоні. У досвіта сьогодні прокинулася і Яна Танчак.
Свій день міністр екології та природних ресурсів Ігор Шевченко розпочинає півгодинною пробіжкою на стадіоні поряд з домом. Живе на Печерську в новобудові. Після п'є фреш і збирається на роботу.
Гранатовий сік дуже корисний сік, в якому багато заліза і інших корисних речовин. До речі, каву не п'ю взагалі.
Живе Ігор Шевченко один на 170 квадратних метрах. Це одна з його трьох задекларованих квартир. Каже, дві інші здає в оренду. Ще володіє чотирма приміщеннями. Їх здає під оренду офісів. За минулий рік від цього отримав майже 2 мільйони гривень.
Ну, отримував дохід, звичайно.
А зараз?
Ну, зараз по закону не зможу, тому повинен буду передати зараз якраз в процесі, це в довірче управління. І інші люди будуть цим керувати. Чому я повинен це продавати? Це, як то кажуть, мій пенсійний фонд на майбутнє. Я заробив ці гроші в юридичній практиці.
На своїй сторінці у Фейсбуці викладає світлини з відомими людьми. Ось Шевченко з американською співачкою Пінк, а це фото з Ван Дамом, каже, актор його давній приятель. Це з політиками Михайлом Саакашвілі та Джоном Маккейном, є і з Папою Римським. Світлин з українськими політиками немає.
Чому досі немає світлини з Петром Порошенко, Арсенієм Яценюком, та, може, Юлією Тимошенко?
То всесвітньо відомі люди, ми там зустрічалися з ними. Ну, а так, я не бачу необхідності фотографуватися з нашими політиками.
Поки міністр одягається, спілкуємося з його хатньою помічницею Оксаною. По господарству жінка йому допомагає майже 10 років, прибирає та готує. Розповідає, Ігор Шевченко зовсім не їсть м'яса. Показує, що приготувала міністру на обід.
Лоточки, так як всі ми ходимо на роботу, все звичайно. Розумієте, ну, багато їсть фруктів, овочів. Ось дивіться, каша, що. Дивіться, звичайна каша. На сьогодні ось опеньки.
За 5 хвилин Шевченко снідає вівсянка з медом з батьківської пасіки. Перед виходом показує свій кабінет. На полиці лише одна книжка про екологію.
Це якраз книжку, яку написав один з моїх професорів з Єльського університету, якраз як заробляти на зеленій економіці.
На роботу їде на власному авто з водієм. На дверях кабінету у міністерстві таблички з прізвищем Шевченко поки що немає. У робочому графіку на сьогодні зустріч з радниками і нарада в Кабміні. У кабінеті традиційного портрета президента немає. Замість нього Тарас Шевченко.
І мені здається, що, в принципі, вивішування портретів президентів чинних – це не зовсім правильна традиція. Це якийсь такий махровий совок, радянщина.
Через щільний графік роботи міністр каже, не вистачає часу ані на книжки, ані на тренажерну залу. Яна Танчак, Андрій Машляковський, Перший національний.